Так, всім привітик. У нас сьогодні чотирнадцяте жовтня, і давно я щось нічого не знімала, да? Да. Але якось я була в своїх справах, в роботі, туди-сюди і все тому подібне. І якось мені не те, що не до відео було, якось так. Якось так, знаєте, я, я починала трішки знімати, так, куди я опять щось не туди дивлюсь, да? Мені потрібно сюди дивитися. Я починала, виходить, знімати, е- і у мене було недостатньо там багатько відео, матеріалу якого для того, щоб щось монтувати і викласти. Тому я якось так залежала на другий день, думала, що продовжу на другий день, на другий день щось таке моталася туди-сюди по справам. І виходить, що нічого не встигала знімати, а потім якось уже на третій, четвертий день я розуміла, що вже то, що було ще два-три дні назад, воно вже якось, ну, не настільки актуально, чи як сказати, якось так, коротше. А по справам мене так, що я зараз буду заново починати свою справу. У мене був аккаунт, я не знаю, мабуть, знаєте, та, тому що я на YouTube знімала. Хто дивиться, <laughs> хоч з якоюсь певною регулярністю мої відео, да? Е, я знімала, мабуть, да, коли у мене був ще приміщення було, я туди їздила зазвичай дуже часто, тому що не часто, а кожен день. І я там знімала, типу, і викройку для собачок, і людські викройки, не викройки, а як саме шила. Тому що основний аккаунт це в мене одяг для собачок. Потім я е, відкрила, як не відкрила, а створила жіночий одяг. І почала співпрацю з одною людиною. Але наші доріжки на цьому, мабуть, <laughs> я думаю, з сьогоднішнього дня розійшлися, тому що, ну, в кожного свої пріоритети. Я хочу розвивати власну, власну справу, а в людини я почала з нею співпрацю тільки тому, що у неї є цех. Цех і бажання, наскільки я зрозуміла, було теж розвивати власну справу. В неї є цех, в неї є швачки, в неї все, так скажемо, вже все є. А у мене я максимум я знімала а, приміщення для одної людини, тобто для себе, типу, офіс. І замовляла, і ще в мене були швеї на домниці. На домниці були одне, один час у мене був маленьке приміщення було, де вони свої теж машинки, всі свої <laughs> штучки для шиття, все це було їхнє, але вони теж, типу, так скажем, міні-ательє було, но не цех повноцінний, не масштабний цех і не промислові машинки там були і тому подібне. А тут ми зійшлися на тому, що ми будемо розвивати власну справу, і у людини є цех, уже, мені вже не потрібно шукати десь цех. Я можу теж замовляти в цеху, але я не хочу замовляти в цеху лише по тій причині, що іноді цех хоче дуже багато, багато замовлень, тобто якимись партіями. А я, якщо буду відшивати партіями, то я хочу, значить, в різних кольорах, а мені потрібно буде по двадцять, по тридцять одиниць відшивати тільки в одному кольорі, потім в другому кольорі. Тобто це затратно по грошам, і плюс до того всього, саме, мабуть, головна причина, не хочу співпрацювати прямо з такими чужими, так скажемо, цехами, типу, де я не знаю людей, не знаю сторонніми, не знаю, хто власник і як вони працюють, лише по тому, що цех в мене асоціюється, це масовка, там нема ніякої якості, нема. І скільки б не показувала мені практика, і недавно, да, навіть я спілкувалася з людиною, я підвозила до роботи її, де вони відшивають в цеху спортивний костюм, ось ось такі от худі, от оверсайз, і штани теж, типу, такі, як ми відшиваємо. Ну, тільки це у мене ось таке трьохкольорове, тут, понятно, тут трішки більша викройка, трішки більше швів і тому подібне. Але сам факт, тобто, якщо навіть не брати, просто однотонне взяти худі оверсайз і штани, типу, вони відшивають цей костюм на минуточку. Я вам зараз прямо розкажу всю суть виробництва. За шістдесят гривень їм платять. Ви уявляєте собі? шістдесят гривень. На сьогоднішній день за шістдесят гривень, як би б мене не, не, не питались, <laughs> як сказати, не питались, не спробували, не, не намагались ось. Як би б мене не, набага, не, намагана, не намагались, господи, що це я вже, ще тільки ранок, я вже заговорюю чогось. Не намагались е, затвердити тому, що типу, там якість, там все тому подібне, я ніколи в житті в це не повірю. Якість в цеху буде тільки на, в тому випадку, якщо цей цех, допу-, ну, припустимо, якщо це моє, допустимо, виробництво, я собі орендую десь приміщення, цех, і є ж можна орендувати вже прямо готовий прям цех, навіть з промисловими машинками навіть там. Не обов'язково навіть у свої закупати. І при цьому випадку я можу гарантувати якість, тому що я буду контролювати, контролювати, я буду набирати швей, і я буду контролювати їх. І я буду їм платити, ну, точно не шістдесят гривень, тому що я коли дізналася ціну, я підофігела, извините меня, <laughs> якщо чесно. Я говорю, ви що, чесно? Вона каже, да, чесно, представляєте? Ви собі уявляєте, шістдесят гривень на сьогоднішній день. У нас маршрутка сьогодні стоїть п'ятнадцять гривень. Це ось туди назад додому людині поїхати на роботу і з роботи, це в доброму випадку, якщо Якщо одною маршруткою їхати. Ви уявляєте собі, що це таке шістдесят гривень? Це пів, от, це пів костюму, вона, виходить, відшиває тільки за дорогу. Якщо ще двома маршрутками, то всі шістдесят. Тобто один, вона, людина прийшла на роботу, блін, у мене стільки злості, ну, мабуть, на це, що це в капець просто. Людина прийшла на роботу і розуміє, що їй потрібно один костюм відшити, це лише оплатити дорогу собі, ну, на роботу і з роботи, ви розумієте? У нас одна літра бензину коштує п'ятдесят два гривні. Я заправляю за п'ятдесят два гривні. Це капець. І скільки б мене не намагалися, ж кажу, затвердити те, що там якість і все тому подібне, ніколи в цеху не буде, де є сторонній якийсь цех. Я ще можу припустити, що буде якість, я ж кажу, коли, допустим, припустимо, я орендую цех, от як я намагалася з цією людиною співпрацю свою робити, тобто у неї є цех, я її знаю як людину, я розумію, що я в той цех можу прийти в лю-, в будь-який час, тому що ми там будемо відшивати свої речі і тому подібне. Е, я розумію, що я можу прийти, проконтролювати і все тому подібне, правильно? Правильно. А якщо, якщо я буду заказувати в сторонньому цеху, я туди не прийду, я не буду контролювати. Мені скажуть, ви заплатили гроші, буде готово, ми вам віддамо. Типу, я, я розумію, да, я потім можу там висказати свої претензії по поводу якості і сказати, що мене там не влаштовує, те, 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 те. Вони скажуть, ну не влаштовує, не влаштовує, значить ми не зійшлися, якби, типа, шукайте інший цех для відшиву. І таких інших буде ще мільйон, розумієте, мільйон, то що ніхто якісно не буде відшивати за шістдесят гривень. Там буде тільки швидкість. Там треба тільки швидкість зробити для того, щоб хоч щось заробити людині. І, і це вже не вина людини, так скажемо, не вина. Тому що хтось, якщо хоче заробити, він буде швидко робити. І якість там, там, там вина тому, хто оплачує їм таку суму за відшив. Худі зі штанами. Я знаю, що таке шити худі з штанами, скільки уходить часу на оце все. Но мене настільки повергло в шок оце все, що це просто капець. Якщо чесно, я не очікувала таких. Тому що навіть коли я тільки починала відшивати жіночий одяг, тобто я, я ж кажу, я починала свій шлях швейний для одяг для собачок. І я відшивала його тільки, ну, мабуть, два або три роки, поки аж я перейшла на жіночий одяг. Тобто я щось почала собі там відшивати, спробувала. Потім я попробувала теж взяти таке, я не відшивала прямо вже під своїм брендом, а попробувала взяти теж на замовлення. Тобто як швея надомниця, на замовлення ще взяти комусь, хто не хоче так, також йти в цех, допустим, і заказувати там велику якусь партію, тому що там, ну, тільки оптом ніхто не буде гратися е- з вами, там, де вам треба два костюмчика відшити, або ще щось. Тому приходили до мене, і я вам чесно скажу, я, я брала набагато більше за відшив. Набагато більше.
А це шістдесят гривень, ви уявляєте собі? Тому я ж кажу, я тому і почала співпрацю з цією людиною, тому що я думаю, тут буде, у неї є свій цех, у неї є свої швачки, тобто я розумію, що я можу прийти як до себе в цех, і я можу проконтролювати, можу подивитися, що там туди-сюди, опять же, матеріали є де хранити, тому що там уже рулонами ми завозили всі туди. Тобто, ну, це, це вигідно, це практично, це комфортно. З усіх сторін, з якої не подивитися, це якби і передусім це якість. Якість, тому що я розуміла, що я можу її е, требувати, ту якість. Коротше, ось так ось. Але в людини трішки другі пріоритети. Її е, простіше працювати з тим, де приходять, масовку заказали, швачки бистренько відшили і тому подібне. Я не вникала в ці запитання, вопроси, <laughs> як там, типу, проблеми, неважно. Я не вникала в цю суть, типу, в цю сторону, так скажем, типу, цеху, тому що якби, типу, я туди прийшла, типу, зі свої, зі своєю справою і з, з дальнішою, типу, з дальнішим розвитком. Тому я ж кажу, коротше. І ось так ось ми, скоріше за все, розійдемося на цьому, що, типу, я не буду так відшивати, тому що мої замовлення, не те, що мої, це вже наші, я їх рахую як наші, тому що якщо ми починаємо співпрацю, то це наша спільна справа. Замовлення чекають своєї черги, так скажемо, поки вони відшивають масовку, бо в них масовка, типу, в них черга на масовку, так скажімо. І я розумію, що мені це не вигідно, тому що ці замовлення чекають, а якщо ми зацікавлені в тому, щоб розвивати свою справу, ми потрібні, значить, нам потрібно скоріш відшивати, а не чекати ту масовку. І я розумію, да, та масовка є, тому що цех працював як масовка, типу, як відшив на масовку, типу. Но, значить, треба масовку трішки менше вже брати, а більше брати свої замовлення і піднімати кількість цих замовлень, а не навпаки. А людина зацікавлена трішки в другому, тому що я можу сказати? Якось ось так ось. Так ось, якось буде ось так ось. Ну, нічого, мені не привикати, я колись підняла аккаунт собачого одягу е, з нуля, так скажімо, прям зовсім з нуля. І зараз до нас приходять, які, може, два роки там з нами не спілкувалися, нічого не замовляли, а тепер кажуть, ось буквально недавно було замовлення, де відшивали піжамки для собачки. І навіть помню, яка собачка, це китайська хохлата. Да, да, помню, помню, тому що дівчинка тут з Одеси. І ми відшивали теж, вона каже, ой, зима, вже треба <laughs> утеплятися, тому що то вже прям до дирочок заносили шви. От мені що подобається, тому що, що до мене повертаються, тому що скоріше вже тканина розійдеться, то є такі дирочки будуть, <laughs> тому подібне, а шви ніколи не розійдуться. І мені всі повертаються до мене і кажуть, у вас дуже якісно і тому подібне. І ем, заради цього Варто працювати, варто уділяти увагу швам, варто уділяти е, оверлочним швам, де я ось так ось з голочкою <laughs> туди внутрь їх засовую, а не просто обрізали все, де потім нитки торчать, розумієте? Тобто, ну, тут багато дуже нюансів, де я просто требую якість, вимагаю якість. Інакше ніяк. Інакше до нас не будуть повертатися. Ось це мій стимул, якість, якість передусім. Так що якось ось так ось. Так що, якщо ще щось. А я вже наговорила на дванадцять хвилин, <laughs> майже тринадцять. Уже можна викладати відео. Да? Ой, коротше. Я поки ще вдома, я тільки приїхала, оце недавно була тут по справам. Якщо буду ще сьогодні кудись виїжджати, чи ще щось, я в магазинчик уже навіть з'їздила, купила там і м'яска, і хлібчика, і що я там ще взяла? Якісь спагеті взяла, що таке, коротше. Так що можна вже одним відео тільки викладати, да, наговорила, називається. Мені, мабуть, важливо було комусь це висказати все, тому що мені вже прям накипіло ось так ось. Я розумію, що зараз, ну, починати все спочатку, це, ну, таке собі. Але якось, знаєте, може, може краще переступити, почати все спочатку, з чистого листочка, так скажімо. Може воно і на краще, може воно і краще піде, чим то, що вже отак от мусолили, мусолили його кілька років, так скажімо, не кілька років, там рік і скільки, мабуть, але ми, я вже і назви міняла, змінювала на цьому аккаунті, тому що, думаю, у мене була конкретно під мене бренд, тут і сюди. Потім ми вирішили якусь таку нестандартну, ніяк не нестандартну, а ну, те, що ви бачили, у мене на машині, якось, по-моєму, показувала в попередніх відео, там карма просто написано. Ну, ми вирішили з ініціалів, типу, свого імені і по батькові зробити. Я думаю, ну, прикольно, мені подобається. Типу, ніколи зміни, якби, типу, зміниться тільки на краще, якщо вони хороші зміни, правильно, типу, да. <laughs> Та й інколи навіть плохі, це теж на краще, але ми потім тільки це оцінимо. <laughs> Так що якось ось так ось. І я і змінювала все, розумієте? Тобто, в мене вже стільки раз, мабуть, останніх півроку, рік, в мене стільки раз змінювався назва аккаунту, все, що мені вже зараз, на, на даний момент, я так думаю, що мені вже проще, простіше взяти, заново создати, створити новий аккаунт, спочатку все з чистого листочка почати, без усього. І я думаю, так буде навіть краще. Тому якось ось так ось. О, зараз, мабуть, я і викладу це відео <laughs> на п'ятнадцять хвилин. Так що поговорили. До побачення. <laughs> Да, мабуть, я так його викладу, тому що інше буде сильно довге. А тут такі прям по своїй тематиці, так скажемо, про по швейним справам і тому подібне. А інше, якщо буду вже ще, ще щось сьогодні знімати, то я вже як інше відео це запущу. Так що якось ось так ось. Всім гарнесенького дня.